А ви слідкуєте за подіями в Сирії? А там страшне зараз відбувається. Реально дуже багато жертв, дуже багато всього. Ну, реально дуже страшно, дуже жорстко. Слідкуєте? Я знаю, ви зараз напишете, що вам війни в Україні достатньо, правда? Правда, тільки ось так як ми з вами слідкуємо за подіями в Сирії, от точно так, точно так слідкують за подіями в Україні європейці, американці, канадці, австралійці. От точно так, повірте, їм абсолютно байдуже, що відбувається в Україні. Те, що в Україні, на їх погляд, залежить тільки від українців. І це їх справа, тобто наша з вами справа. А у нас з вами дивна справа. Давайте будемо відвертими. Ми завжди незадоволені. Нам завжди хочеться чогось, щоб за нас зробили. І ми абсолютно не хочемо приймати людей, які кажуть, давайте не будемо порушувати закони. Давайте напишемо податковий кодекс нормальний для всіх людей, а не так, щоб держава махлювала на цьому. Вон як зараз. Давайте будемо чемними відносно одного. Давайте будемо вчитись. Давайте не будемо купувати дипломи. Давайте не будемо просовувати своїх людей куди потрібно, якщо вони на це не здатні. Давайте. Але хто цього хоче? Правда? Правда. А, тому ми так і живемо. А тому європейці абсолютно свято впевнені, да і американці, що війна в Україні – це проблема українців. Нещодавно он, один із американських експертів виступав і казав, що насправді більшість американців не то, що не чули про війну в Україні, вони не знають, де вона знаходиться і що це за країна така. Ми для них щось типу Республіка Конго, Занзібар, ну і далі. Я з повагою до цих країн, просто, щоб ви розуміли, як і що насправді відбувається. Тому вважати себе пупом світу – це безглуздо. А виступати з таким відношенням на міжнародній арені – це ще безглуздіше. Тому що від нас просто будуть шарахатись, кинуть нас і скажуть, да ну вас, самі розбирайтесь. Отак як зараз в Сирії, там теж халепа, велика халепа. А, а чому а, Сирія має таки нас цікавить? А тому що події там можуть мати пряме відношення до нас. Але навіть в цьому випадку ми цим не цікавимося. Зрозуміли? Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Не забувайте підписуватись. Підписуйтесь на людей, які хочуть зробити з країни не популістичне якесь гасло, не хайп, а нормальну країну.